Мама, марш! Конкурс також. У конкурсі приймає участь хлопчик з дівчинкою. Конкурс на одну хвилину. Класичний. Потрібно стаканчик. Ось таким чином, як ми бачимо, робить Саша, перенести з однієї парти на іншу якомога більше штук за одну хвилину.
Ставити, а не ложити.
Ставити, да, Саша. Нічого, ми посчитаємо тільки ті, що стоять. Залишилося двадцять п'ять секунд до кінця нашого конкурсу. Е, считаються тільки ті стаканчики, які стоять. десять секунд залишилось до кінця нашого конкурсу. Да, тут потрібно розробити також стратегію. три, два, один, стоп! І так, Ірина Анатоліївна порахує, скільки у Наді, а Інна Олександрівна порахує, скільки у Саші стаканчиків.
А той, що Саші на шарику считається?
Ні, тільки ті, що на парті.
І той, що лежать і не стоять. Наді п'ятнадцять. десять і п'ятнадцять.
десять п'ятнадцять перемогла Надя, помахай. Дякую.